Ви хто? Бо ви так форма така якась. е, це.
Я вам представився, коли зайшов сюди.
Я так не дуже почув, бо от колега е, перебив. Бо по формі я не поняв, хто.
Хто вам винуват.
Я тут такий значок можу і на сам на базарі купити.
Я свої документи дав. На чому?
На базарі купити.
А, ну тут
Ну, значок.
Ідіть купляйте.
написано, якщо особа вчинила е, е, злочин.
Е, ти то е, ну, е,
Ти не ти, а.
Відкрийте 32 статтю закону України про національну поліцію.
е, ви, да. Ви номер, е, це, в- це ну, ну, значок ваш, да?
Що номер? Да, мій значок.
Ага, тобто можна до вас не звертатися по номеру, да?
В якому номеру?
Ну, от номер ваш значок, ну, то ваш, вам номер передати.
Я коли зайшов сюди, я представився, хто я є.
Ну добре, я вам значок ваш.
Ну, ну мій я чи ще.
Тобто можна і по номеру звертатися, да?
Може.
А, ну тобто ви номер який?
Читать, там видно все.
Блін, погано. 005944 48.
Ну, а який пункт? Ну, перший, перший, перший пункт указує, якщо
Тобто, якщо я буду забуватися, я вас на- номером буду називати, будете відкликатися, добре? Ну, щоб я не це.
Який номер? О чому ти
особа
Ну, по значку, щоб
лізеш?
схожа, да?
якщо.
Ну, от, от перший.
В якому значку? Я тобі представився,
Ну, ви ваш, ну.
Якщо особа
А?
що я капітан
Якщо я буду забуватися, і
схожа і має
поліції Денисюк Олег
що? То
ознаки
Миколаївич, правильно?
добре. Ну, і
особи в розшуку.
Ну, якому номеру ти будеш звертатися?
добре, ну і що? Я кажу, якщо я забув, можна запитатися?
Що ти? Можна запитати, звісно.
Ну, можна звертатися. Ну, я буду звертатися.
Капітан поліції Денисюк Олег Миколаївич.
Ну, і що? То капітан ти, капітан ти для чиновників своїх.
Ще раз по- Капітан для чиновника, а для вас хто я?
Для мене ти просто поліцейський. З фірми поліція, да.
З фірми? А ви ким являєтесь тут?
Я, е, мужчина Андрій.
Так і звертайтесь, пане
Мужчина Андрій?
Да.
поліцейський тоді.
Ну, а
Ну.
Чи як вам ще представитися?
документи можна ваші?
А документи людини немає.
Як немає?
Отак немає. Я ж не тумбочка чи машина якась, правильно.
Звідки мені знати, що ви Андрій?
А, я, от я сказав, і ви маєте знати.
Що, а? Фамілія як ваша?
Да, фамілії нема в людини.
Немає?
Ні, в людини нема фамілії.
Тобто ви ніхто, правильно?
Ну, я ніхто.
Понятно.
Але по сумісництву ще користуюся.